Слава нації! Пані та панове, про історію України билина, частина 66. Про що мовчить історія України. Через те, що ми втратили власну державність, то нашу історію писали нам наші окупанти, головно московити. Вони відібрали від нашої історії період від 7 століття перед Різдвом Христовим до 882 року. Тобто відібрали понад 1500 років. Відібрали тому, що наша давня історія пов'язує нас із Європою. І ту нашу давню історію жодним робом не можна прив'язати до історії Московщини. Де взагалі народилися слов'яни? Коли вони народилися? Маємо про те декілька версій. Розглянемо версію від українського історика Святослава Семенюка. Ось його книжки. Відповідно тій версії, самоназва слов'яни з'явилася у 7 столітті перед Різдвом Христовим. Прочитаємо з того приводу коротенький уривок. Таким чином, виходячи із загальних закономірностей етнічного розвитку, про які мова йшла вище, майже зі 100% впевненістю можна твердити, що протослов'янською є полгарська культура, 4-3 тисячоліття до нашої ери. Полгарська культура то від міста Полгар, де її розкопали. Те місто розташоване на сході Угорщини теперішньої. А чого воно Полгар? Бо то була, як писав Нестор, Русь народилася там, де тепер земля угорська і болгарська. Бо болгарське царство володіло тим нашим Закарпаттям. І наші князі лаборці там правили, але платили данину болгарському цареві. Полгарська культура 4-3 тисячоліття до нашої ери, середньої Тиси, східної Словаччини та Закарпаття, яка з плином часу розвинулася у пілінську культуру. А з тої пілінської культури у 7 столітті до нашої ери виділилась куятицька культура. А ту куятицьку культуру вже можна розцінювати як факт народження слав'янства і початку українства. А перша віднайдена згадка про оросів, росів, русів датується 10 роком до Різдва Христового. Прочитаємо про це ще один уривок. В 10 році до нашої ери римські джерела вперше згадують про загадкових осів, яких десь на півночі від середнього Дунаю підкорив римський консул Марк Візіній.
Більш конкретні відомості подає про них Тацит у своїй Германії. І хоча він писав, що оси не є германцями, мало не до наших днів історики вважали їх, якщо не германцями, то іллірійцями, аби тільки не українцями. Аж поки у 1920 році німецький історик Є. Рітерлінг спростував ту хибну версію і не довів, що то могли бути тільки слов'яни. Про карпатських оросів також згадує Птолемей у своїй географії. Отже, якщо історія оросів, росів, українців до тієї першої писемної віднайденої згадки не була відокремлена від загальної історії словенів, то історію України треба починати із того 7 століття до Різдва Христового. І ще один уривок прочитаємо. Незважаючи на свідчення Нестора про те, що словенський язик і руський одно єсть, що перше були словени, а нині зовемося Русь, українська історіографія проігнорувала факт існування нашої найдавнішої етнічної назви словени. І тому в історії українства від 7 століття до нашої ери і мало не до 882 року утворилося величезне провалля, а вимушена зміна етнічної назви Русь та Русини на історичну Україна та Українець фактично підвела українську історичну науку, цілком залежної від московської, до краю прірви. Отже, ми маємо заповнити ту прогалину, дослідити та написати нашу історію від 7 століття перед Різдвом Христовим до 882 року. Дослідити, в яких кровних зв'язках перебували анти із оросами-росами, в яких кровних зв'язках перебували анти із давніми сарматами, скитами, кімрами та трипільцями. Бо якщо вживати версії від наших сусідів, румунів, мад'ярів, словаків, поляків, московитів, то воно виходить, що ми ніхто, і звати нас ніяк. Землі власної ми не мали й не маємо. І взагалі русини-українці то якась видумка або якась дивна помилка, яку треба якнайшвидше усунути. Отже, до тої згадки у 10 році до Різдва Христового українські племена не можна виокремити із загальної маси слов'янських племен. Хіба згодом те можна буде зробити за допомогою спеціальних генетичних дослідів. До Різдва Христового українські племена згадуються під загальною назвою словени, склавини, вени, венеди. Прочитаємо з цього приводу ще один уривок. Етногенез слав'янів розпочався 28 століть тому, орієнтовно у 700 році до нашої ери. А на історичну арену вони вийшли ще пізніше.
Але темпи їх розвитку є такими високими, що за 2,8 тисячі років вони у своєму розвитку пройшли шлях, на який англосакси витратили 3,3 тисячі років, іранці 6 тисяч років, а індохети аж 12 тисяч років. Ще на початку нашої ери вони справді жили у напівземлянках, обмазаних глиною, або у обладнаних печерах. Ті факти підтверджують знахідки у Букових горах. Але вже у ХХ столітті вони очолили науково-технічний прогрес. Нині є безліч доказів того, що та мовна сім'я прогресує найбільш швидкими темпами і немовби запрограмована на майбутнє лідерство. Саме тут, у Букових горах, десь на початку 7 століття до Різдва Христового, слов'янські племена завершили формувати власні мови. Тоді з'явилася етнічна самоназва слов'яни, бо стали володіти словом, а своїх західних сусідів назвали німцями, бо ті були німими та не могли й слова по-людському вимовити. Як звідси потім розходилися слов'янські племена в різні боки, я того не зовсім розумію. Де поділися німці зі своїх гір Матра, що трохи західніше Букових гір, я теж не розумію. Як чехи опинилися на території теперішньої Баварії, бо там була земля чехів, бо Боємія, Богемія – то земля бойків, і названа вона так від наших бойків. Як македонці, косовари та гачани-чорногорці опинилися на своїх теперішніх землях, як поляки опинилися біля свого Гнєзна. Хоча щодо поляків, чехів та русів, то всі ці три народи мають одну спільну легенду про те, що три брати Лях, Чех та Рус колись звідкілясь кудись ішли, та на тому шляху кожен з них убачав своє місце та там і осідав. А як анти опинилися на теперішніх землях України? Як русини-українці опинилися на Балтицькому морі та стали сусідами фризів та данців? Як слов'яни, русини-українці, чехи, поляки, серби посіли землі по лінії Гамбург-Венеція? То все треба досліджувати, бо там наша давня історія. Як воно тоді було? Через брак писемності те тепер важко дослідити. Але ми маємо те дослідити і написати для себе власну історію, як і всі самодостатні народи. Бо без власної давньої історії ми не будемо мати козирів, як тепер каже наш дорогой товариш Трамп. На цьому, пані та панове, завершимо 66-ту частину. Всім дякую за увагу. Читав, як умів, Петро Билина. Слава Україні!